Привіт! Рада вітати вас на короткому налаштуванні на чудовий день. Всього за десять хвилин ми увімкнемо тіло та стан тут і зараз. Я пропоную тобі сісти зручно та почати налаштування з вдячності. Можеш поставити руки біля грудного відділу або залишити їх на колінах і висловити або вголос, або подумки кілька подяк собі, людям, природі, можливостям. Витягни руки вгору, потягнись добре спиною вверх. Опусти руки по сторонам. На видисі опусти праве вухо до правого плеча. Вдих, підніми голову і видих до лівого плеча. Рухайся в своєму темпі, в тому темпі, який задає тобі дихання. Видих, вдих, видих. Центр. Відчуваємо своє тіло і з вдихом витягуємо за руками вгору. На видисі опускаємо праву долоню на ліве коліно. Дивимось позаду себе. Вдих, видих, ліва долоня на праве коліно. Вдих, підняли руки вгору. Видих. Опустили вниз. Приємна скрутка зараз в грудному. Ми не завалюємось на задню долоню, а тримаємось за рахунок спини. Вдих, видих. Маківкою витягуємось вгору, видих. І на видисі опускаємо руки вниз, руки на коліна. І з вдихом відтягуємо грудний відділ вперед, підборіддя вгору, видих, грудний відділ назад, голова вниз. Вдих вперед, видих назад. Відчуй свій грудний відділ, можеш уявити там крапку і нею малювати лінію вперед-назад.
Добре. Нейтральне положення, відчуваємо свою спину. Ставимо праву руку на живіт і зараз виконаємо дихальну практику капалабхаті, дихання вогнем. Вона очищує наш розум. Виконується таким чином. Робимо різкий видих через ніс, так, щоб підтягнувся живіт. Давайте спробуємо. п'ятдесят разів. Якщо в тебе запаморочилось в голові, це нормально. Просто зупинись і глибоко, спокійно подихай. Робимо глибокий вдих, затримуємо дихання і дуже повільно видихаємо через рот. Відчуй, як ця практика повпливала на тебе. Віднови своє природнє дихання. Зроби спокійний вдих та видих, і ми зробимо ще п'ятдесят разів. Зупиняємось, вдихаємо глибоко, затримуємо дихання і дуже повільно видихаємо через рот. Відчуй свій стан. Відчуй, ніби в голові зараз очищується простір. Переходимо в позицію метелика, з'єднуємо стопи разом. Витягуємось за маківкою голови вгору. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів. Дихаємо так, щоб ребра розширювались в сторони. Ставимо праву долоню на праве коліно і пробуємо виштовхнути коліно вниз. Повільно, усвідомлено. Так само робимо з лівим коліном. Зараз ми розминаємо наш кульшовий суглоб, тримаємо рівну спину.
Добре, з'єднуємо коліна разом, ставимо стопи вперед, руки назад. Почергово опускаємо коліна в сторони. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, видих. Продовжуємо розминати наші кульшові. І знову з'єднуємо стопи разом. Ставимо стопи вперед, руки на носочки або на гомілки. Продовжуємо відкривати наше серце, розкривати грудний відділ. Вдих вперед і видих назад. Вдих вперед, видих назад. Зупиняємось, ставимо праву ногу в сторону, підтягуємо ліву стопу до стегна. Ліве коліно дивиться вперед і злегка в сторону, правий носочок на себе, опускаємось в праву сторону вниз. Тут руку можна поставити на гомілку або на стопу. Злегка розкриваємо грудний відділ, не затискаємось. Дивимося вгору або вперед. І з вдихом піднімаємось, і з видихом опускаємось на праву ногу. Дотягуємо живіт до стегна. Відчуваємо, як витягується спина. Вдих і видих. І з вдихом повільно піднімаємось. Змінюємо ногу, ставимо ліву в сторону і праву стопу до себе. Лівий носочок на себе, ліва рука на гомілку або на стопу. Права рука над головою. Розкрили грудний відділ. Вдих. Вдихаємо так, щоб розширювались ребра, видих, звужувались. Вдих видих. І з вдихом піднімаємо руки вгору, видих опускаємо на ліву ногу, живіт на стегно. Приємне витяжіння спини, зосереджуємось на цих відчуттях. Думки можуть приходити. Спробуйте уявити, ніби це хмари на небі, і вони просто приходять і йдуть, пливуть по вашій свідомості, по вашому небу свідомості. І з вдихом піднімаємо корпус, з'єднуємо ноги по-турецьки і будемо завершувати практику. Витягніться за маківкою голови вгору. Зробіть глибокий вдих через ніс. Видихніть через ніс або рот. Налаштуйтесь на той стан, який вам зараз потрібен. Долоні можна провернути вгору, відчути приємну вібрацію поколювання, тепло в долонях і взяти через них те, що вам необхідно сьогодні і, можливо, на цьому тижні, або взагалі в житті. Спокій, впевненість, любов. Відчуйте, як через долоні цей стан проходить у ваше тіло. Дозвольте йому бути. Якщо вам не вдається це відчути, згадайте ситуацію з минулого, в якій ви себе вже так відчували. І зафіксуйте цей стан у своєму тілі тут і зараз. Це не магія, це робота нашого мозку. Дихаємо спокійно, природньо. Ще кілька митей побудьте в цьому стані. А зараз долонями вмийте своє обличчя, зніміть з голови та обличчя напруження.
Зніміть з грудного відділу неприємні відчуття та емоції, із рук затиски та напруження. Відчуйте своє тіло. Промасажуйте та прогладьте поперековий відділ, ноги. Відчуйте все своє тіло. А зараз подякуйте собі за цю практику і за те, що обираєте шлях до себе. А я дякую вам за практику. Бажаю вам чудового дня.